Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином прибуткувати товаро-матеріальні цінності для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Управління торгівлею та Т М Ц». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок «Прибуткування товаро-матеріальних цінностей». Документи поділені на різні папки. Залежно від того, який саме документ нам потрібно внести та відобразити у програмному забезпеченні, ми обираємо ту чи іншу папку: прибуткування запасів, прибуткування послуг, капітальних інвестицій, малоцінних необоротних матеріальних активів тощо. Прибуткуючи звичайні запаси від постачальника, обираємо папку сто десять, занурюємося всередину подвійним натисканням та створюємо документ через пункт меню «Права кнопка миші «Додати». В первинному документі, що відкрився, в першу чергу заповнюємо дані для шапки нашої накладної. Зазначаємо номер та дату документу від постачальника. Обираємо конкретного контрагента, занурившись в довідник дванадцять «Контрагенти». Після чого вказуємо підрозділ та матеріально відповідальну особу. Обираємо коди з відповідних довідників. Код три – склад, матеріально відповідальна особа. Після чого заповнюємо інформацію по рахуночку обліку. Занурюємося всередину плану рахунків та обираємо потрібну нам позицію. У випадку, якщо для рахунку передбачений субрахунок та стаття, їх також необхідно обов'язково вказати. Зазначаємо цю інформацію та після цього додаємо рядочки нашої накладної. Права кнопка миші «Додавання». В першу чергу заповнюємо дані по номенклатурі. Занурюємося в довідник номенклатури та, орієнтуючись на певну папку з відповідною назвою та рахунком обліку, зазначаємо потрібну нам картку. У випадку, якщо в переліку потрібної нам позиції немає, ми можемо її створити шляхом використання пункту меню «Додати». Після чого заповнюємо джерело фінансування, занурившись у довідник наших фондів або джерел фінансування. Обираємо потрібні нам дані та вказуємо необхідну кількість та ціну придбання. Дані, що стосуються рахунку, підрозділу та матеріально відповідальної особи, програма вже проставила, оскільки ми вказали їх раніше. Нам залишається заповнити інформацію по довідничку чотири КЕКВи або статті витрат. Зазначаємо дані, вказавши те, що саме ми відображаємо в обліку. Наприклад, код двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Натискаємо «Зберегти».
Якщо ми придбавали у постачальника і інші матеріальні цінності, наступні рядочки ми додаємо аналогічним чином. Після заповнення інформації в документі ми натискаємо відмітку «Зберегти». Програма формує необхідну кореспонденцію рахунків, яку ми можемо проглянути, скориставшись пунктом меню «Проводки», «Пошук проводок» та проаналізувати інформацію, яка була відображена в обліку. Дебет, кредит та сума. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!